Палац культури Металургів запрошує криворіжців відвідати ярмарок професій. Проходитиме він з двадцять сьомого до тридцять першого березня. Учасники заходу зможуть дізнатися про актуальні професії та довідатися більше про сучасний ринок праці. Така акція для старшокласників у місті проходить вдруге. Торік ярмарок відвідало близько чотирьох тисяч школярів.
Буде корисно, тому що при вступі до вищих навчальних закладів в цьому році учні будуть здавати, складати мультипредметний тест, як і в минулому році. І для того, щоб правильно обрати, які саме предмети необхідно складати, треба ознайомитися з правилами і умовами вступу до закладів вищої професійно-технічної освіти. Дуже цікавий захід, тому що на ярмарці можна дізнатися про всі діючі в нашому місті заклади професійно-технічної освіти, вищої, фахової, передвищої, дізнатися про роботодавців, про ті спеціальності, які затребувані в нашому місті. Тому ми очікуємо наших учнів, очікуємо батьків. І ярмарка буде працювати з десятої до п'ятнадцятої щодня. Будь ласка, всіх до ярмарки.